І всім привіт, з вами Володя. І в Basketball Zero вийшла обнова, в якому додали стиль Кібер, або ж й Девід із Кіберпанка. Новий стиль. Лімітний. Ще як я тут подивився. А, тут уже. Ой. Як завжди, моя команда зрозуміло. Кібер і типу мали зону додати, но сам тут є, але самої зони, коротше, нема. Її нема, коротше. Так. Ще в колишній обнові додали, що окремо лімітні стилі сюди кладуться. Ладно. Що ж, ми будемо тоді, погнали тоді тестити новий стиль. Так. І перший скіл. В нього є декілька варіацій. Так, блін. Серйозно, мене не прогрузило такі. А, ну от перша варіація, як там дає швидкість, це там ногу міняється на штучну, ну, коротше, як швидкість кидання. Ну і два скіла. Перший даш, о, і другий во. Так. Давай сюди. І другий ось його. Вистріл. Гарант трійка, гарант трійка. Теперка другий скіл. Другий скіл у нас це майн. Та блін, чо не мій інший аккаунт, блін, дав ульту, а не мені. А ну, ви, якщо забираєте, ви от в такий ефект входите. Так. Но його можна задріблити, так. Ще є друга варіація, це, ну, дрібл. Ну, типу, і ви тоді прискорюєтесь. І ще є фізик бар, який назбирується. Так, що там? О, да, от тепер даш давай. Який назбирується, і ви в супер той. Ну, від любого скіла, який скіл юзнете, то плюс 15% вроді, ну. Уф. Ну що ж, зараз покажемо. Так, ну от зараз. А, точно. Так, зараз заберемо. Заберемо м'яч. Так. Імпакти і зараз буде. Так. Та, блін. І в нас автодріблінг, і ми швидше, і коли воно закінчиться, то ми в такий стан входимо. Так.
І ми срі... Так. Блін, невже я баг зробив? Ну ви серйозно? Та невеличкі палатки вийшли, ну. Так, ще даш. Це ще цим дашом. Той. Зараз випаде ульта, надіюся. А, ну, переходимо тоді до ульти. Ульта наша юзається без м'яча. А де? Блін, а знову пропав звук. Блін, як завжди. Може, хай буде так. І тепер зразу почнемо з третього. От третій у нас ось такий ось скіл. У нього є дві варіації. Одна з анімацією, а друга отакого, що всі перестають рухатися, крім вас. Ну, тімейти ще наче вроді трохи теж рухаються. Окей. Ну, думаю, зараз покажу. Може, переходимо до першого тоді. І от тепер, так, я ще раз покажу третій скіл, але тепер, якщо у вас є хоча б один імпакт на нозі, обов'язково треба, щоб, ну. Я не розумію, чого не працює? А, може, через те, що тут тільки ми двоє, що є тільки мій аккаунт і той. Коротше, там анімація є, яка отут, коли стоїш, і коли не в тебе м'яч, то. Ну ладно, переходимо тоді до суперсету. Надіюсь, не... А де звук то, як він говорить, не розумію. У мене щось тут звук не показується, ну ладно. Зато музика хороша. Може, якщо я зроблю максимум. Навіть так не чути, блін. Так, ми під час неї супер швидкі. Прямо тако пім-пім-пім-пім і бум. Прям максимально швидкі. Прям максимально. Ми прям максимально швидкі. Чого анімація не відігрується, я не розумію. Анімація ж мала. Блін, не зрозуміло.
У мене ще й все зависло. Ладно тоді, переходимо тоді до каток. Будемо зараз тестити його. Погнали. Так, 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 так. Так. Пас. Та пас. Ти паснеш. Пас, просто пас. Опа. Нормально. Погнали, погнали, погнали. Блін, ну я попробував. Я заблокав! Нема. Так. Unbreak. Я пас дав, він м'яч кудись туди полетів. Так, давай. Ну, ладно, ладно, молодець. Тільки тут двійка, а нам трійку збив. Ладно, ладно, нормально, нормально, нормально. Погнали, погнали, погнали. Погнали. Де ж ти був перед ним? А, він промахнувся. Блін. Ще би не пінгувало би. Вони двійку забили. Ну, це не трійка, слава Богу. Так, ладно, поки оце юзнем. Спідбуст. Ох, от би ульту дали. Ти давай забивай. А я. Та знову немає звуку то, як вони говорять. Ну чо? Я не розумію. От де звук? Ах. А, ну все вже собі. От надіюсь, тепер анімація спрацює. Ну, хоч. А ну-ка. Та, нарешті спрацював, нарешті я вам покажу. Якби в мене ще би не лагало. Ну, вроді нормально. Фу, фіу, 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 піу, кабум. Так, пінг. Ну все, погнали. Супер. Так, я озвучу. Уа! I'm sorry, we can't go to the next chapter. Пум, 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 пум. Good, I you are safe. Ну, ладно. Погнали!
Трійка. І зараз буде двійка. Все, погнали. Та її можна два рази юзнути. Це круто. Аж цілих сім'ї, можна сказати, заробив. Ну, вона скоро в мене просто злетить, вона не дуже довго тримається. Ладно, може, треба було ще попробувати трійку забити вже тоді. Ну ладно. Нормально. А вона якраз злетіла. Цікаво, може мені хватить ще часу ще юзнути? Ну ні, не хватить, не хватить. Ти є ж. Блін, сорі. Сорі, усі, чесно вибачай. Мене ж все було розмито. Тримайте пас хтось. Так. Ти нафіга? Ти б ліпше паснув. Ага. Довіряти вам паси тепер. Ой-ой. Блін. Та тімейти рухаються. Я ж трійку спокійно міг забити. Його озвучувати не буду. Ну ти. Ну ладно, хоча він все одно забив. Ви бачили, як я вчасно дріблінг юзнув? Нема. Я просто по реакції його юзнув. А в мене скіл не юзнувся. Так то юзнувся, но він не спрацював. Що? Я дріблів вкрав, дрібл. Ого, під час того стоп. Уже способки і так то юзати можна, дріблінг і все таке і вкрасти. Так, о, що я тільки що творив? Немає. А ніхто би так не робив. Ну, нічого страшного. Опля. А чого той ще раз стоїть його АФК? Ну.
А. Не вийшло. Я думав вкрасти і пройти в цей режим. Почекай, не пасуй. Я нічого не бачу, почекай, мені треба імплант. Зараз імплантик. Все, я все бачу. Так, дрібл, дрібл. Пас. Забирай. Ай-яй-яй. Блін, а. І нас двоє. Так я, блін, дріблінг я потратив, а от. М'яч забери. Блін, я забив. Блін, а нам треба третій в команді. Та алло, це що було тільки що? Ну я вправду дріблінг. А де м'яч? Ти не попадеш? Штрок. Ти заколебав. Знаєш, я кнопку не забрав? Ура! На! Ура, третій в команді. Відбив! Тільки не в ту сторону. А. Блін. Там нікого не було. Я двійку забив, блін, а. Блін, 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 ну вибачайте. Імплант, імплант, імплант. Скоро, скоро, скоро. Молодець. Дай пас. Біжу. А. Чисто ніфі не видно. А так ще гірше видно. Пас. Вистріл. Попадання.
Тут ти. А. Зараз він брат. Дефай, дефай. Точніше, забивай. Ну, десь. У нас є всі шанс. Нема, ніч нам дали. Крутяк. Три, па. Прийма, дай пас. Я би трійку забив. Блін, а у нас часу мало, нам треба. Ай, нам треба на один більше. Блін, а, блін, а, блін, а, блін, а, блін, а. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо. Давай, давай. Забивай, забивай! Що ти робиш? Ай-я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 й. А. Як невчасно? Ну як невчасно? Серйозно. Забери! Та блін. Ну блін, а. А там він ще й промахнувся. Ладно, нічого. Ну ладно, нічого. Нічого, нічого, нічого. На цьому завершуємо. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па!